Сьогодні я перевірю свою удачу. І для цього я зайшов в Steal a Brainrot Modded, і сьогодні я відкрию цілу купу різних лакі-блоків і перевірю свою удачу, чи випаде мені щось рідкісне, чи ні. І давайте я ж зразу ж зроблю собі все, що мені потрібно. Ребітхів вроді 17 в грі, ой, 16. Давайте сет. Все, у нас є максимальний рівень бази. Зробимо собі якусь базу гарну, наприклад, радіоактивну. О! І давайте щось собі ще видамо. Кеш мульті 100. А так можна? А. І зараз я додам по всякі погоди. Давайте івент і додамо всі тут можна вроді було десь. Ага, не можна. <laughs> О, дивіться, давайте візьмемо Secret Lucky Block. Так, брейнрот. Що за брейнрот? Ага. Блін. Дайте 9, 9, 9, 9, 9, 9. Та блін. Ну, може заспавнити на брейнрота на базі можна. Давайте скопіюємо і вставимо сюди. Мутації. Радіоактивне і Trails всі. Спавнимо. І, о, дивіться, адмінський. Вау! Це просто що таке? Давайте їх цілу базу наспавнимо. <laughs> О, я в шоці. І давайте почнемо відкривати. І ми відкриємо всю базу в всіх лакі-блоків. Там адмінський, секретний. Адмінський, секретний, і які ще є лакі-блоки? Так, лакі-блоки, і думаю, все. І давайте відкриємо купу секретних, і я вам покажу, чи випало мені щось, бо тут так лагає. Хто це такий? Тортугін Драгонфрутіні аж 21,9 мільйон на секунду. Я буду їх продавати, тому що дуже лагає. І давайте я вам буду показувати тільки, що випадає. Так, Тортугін Драгонфрутіні, <laughs> Тортугіні Драгонфрутіні. Так, щось мені на них дуже везе, але мені треба, щоб мені везло на щось інше. Ого. <laughs> Тортугіні Драгонфрутіні тут, звісно, багато, але мені потрібно трішки менше. І нам тільки з цього поверху випав один подхотспот, який дає 156 мільйонів в секунду. Це дуже багато, друзі. І я пішов відкривати другий поверх. Давайте відкриємо.
Так, Тортугіні Драгонфрутіні, Тортугіні Драгонфрутіні, Тортугіні Драгонфрутіні. Це просто. Чому мені їх стільки падає? Я ще такий невезучий. Ну, я ж думаю, я хоч трішки везучий. Так, що з ними не так? Под хотспот. Ну, хоч щось, хоч щось. Ага. Та це просто якийсь unluck. Як так можна? Може, треба менше мутацій. Давайте я на наступному дам менше мутацій. Ага, все понятно з вами. Розробник цієї гри, добав, будь ласка, трішки удачі. Давайте я заміню адмінський, секретний на адмінський і давайте ім'я. І спавним все в лакі-блоках цих, це капець, все. База повна. І дивіться, давайте три, так, відкриємо. Раз. Йой, як лагає. О, звідси 6-7 може випасти. Так, мені випали якісь оці. 13,6 мільйона тільки. Чому так мало? О, 600 La Grande Combinación! Я вважаю, це перемога. І, ну, я взагалі сам по собі. Ой, я не везучий. У мене удачі ноль. Я завжди був невезучий. Ні в Grow a Garden, ні в Steal a Brainrot, ніде. Ти хто? А, Карло. Смішний. Так, тут випав оцей чорна дира. 24,8 мільйона в секунду. La Grande Combinación! Ого-го, 621 мільйон. Як мені так повезло, скажіть. Так, це хто? Це хто? Це спагетті туалеті? А, це Карло. Майже. <laughs> Ой, а це хто? Це клавіатура? То 3-4 мільйона, вау. Так, давайте я Легранде поки продавати не буду і піду відкривати далі. Так, я відкрив тут краболі мончата, клавіатура. Дальше Карло, Алесіо, Карло, оцей Black Hole і краболі мончета. Я знаю, я невезучий. І відкриваємо останній поверх. Я надіюсь, мені тут повезе хоч трішки. Ну, я не везучий. О, дивіться, тут Лос Чіклетейрас ідуть. Це хто? Краболі Манчета. На жаль, ви мені не потрібні. Алесіо, на жаль, ви мені теж. Six Seven! Так, зараз я буду вам хвастатись. Зачекайте, я ще лакі блоків відкрию. Це хто? Ні, друже, ти мені не потрібен.
Ой, мені випав 6-7 на 465 мільйонів в секунду. І мені здається, адмінські лакіблоки у мене самі везучі, тому що два Лагранде комбінаціона, це капець. Йо, я дуже радий. І давайте тут тепер поміняємо ім'я на <laughs> лава. Ні, давайте Galaxy. І тут напишемо тако. Lucky Block. Spawn, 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 spawn. Йой, це прикольно так спавнити мільйони лакі блоків, їх відкривати. Йой, подивіться на це. Давайте по традиції три відкриваємо. Раз. Йой-йой-йой. Може стаку lucky block. О, з першого! Чекайте, це хто? Вау! Це вроді саме найрідкісніший, щоб знати, скільки він дає мені. Так, 247 мільйонів в секунду. Друже, я знаю, що ти рідкісний, але я тебе продам. На жаль. Відкриваємо далі. Ще lucky block, ще lucky block. Ой, як в мене висне, це просто капець. Так, це хто? О, цей Квесаділа крокодила 175 мільйонів в секунду. Ну це вже трішки везуче. Так, тут ніхто мені. Low no my... Lost my... Lost no my hotspotito 340 мільйонів в секунду. Квесаділа крокодила. Йо, як мені везе на тако лакі блоки. Це. Ой, стоп. Це просто я такий щось везучий на тако лакі блоки. Це хто? Ой, Lost no my hotspotsitos. Во. Йой, ну везучий, везучий. Може, давайте колір бази поміняємо. Ой, базу поміняємо. Наприклад, що таке лава? А, це така існує? Напишіть в коментарях, чи існує така лавова база, бо я ні разу такого не бачу. Кенді, ну Кенді точно не існує, це я впевнений. Rainbow, ого. Відкриваємо. Мене наче менше лагати по. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Лос Тіпітопітакос. Це мені не потрібно. Якісь оці літаючі тарілки теж не потрібні. Тут так, якийсь чел. Квесаділа крокодила. Nice. Ще якийсь чоловечок. І давайте відкриємо ще ці два.
Так, давай, оцей пацан на машинці. Да, цей. О, Лос Майхо Спасітос. Да, цей пацан був все-таки самий рідкісніший, я не знаю, на що я продав. Я хочу знову поміняти колір бази. От, блін, акватік базу отримати якось так тяжко із-за цих останніх, але виглядає вона чітко. Означає Robux. О, ого. 99 овол. О, блудкіпі. Ого. Прикольно. А я відкривати. Хочу щось гарне. Хочу, щоб щось мені круте випало. Це хто? Знову щось погане. Lost No My Hot. Я нарешті сказав правильно. Lost No My Hot. Це що таке? О, Аркалелідон. О, собака якась. Скільки вона дає? 8,5 квадрильйонів в секунду. Яй! 1,3 трильйона в секунду. Оу, ой-ой, ой-ой. Угу. <laughs> Що тут тільки можна? Кіцуне з Grow a Garden. Матео Ескалатор. Так, ідемо відкривати далі. Ой, Лос Тіпі Топі Такос. На жаль, ви мені не потрібні. Давайте відкриємо ці 5 штук, поки в мене висне, <laughs> бо це капець. Ого! Лос No My Hospasitos. Подивіться! На жаль, в мене через хвилину мають виключити світло. Ну і от, дивіться, як мені повезло з цих оцей, дивіться, оці дуже класно дають. І робимо вигляд, що найгірше мені падає з секретних лакі-блоків. Потім мені вже краще падає з адмін лакі-блока. І найкраще мені падає з тако лакі-блока. Ну, а на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока. Ой, ні, в мене виключають світло.